Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо дивитися наш щомісячний прогноз для Росії саме на жовтень місяць. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки, будь-які коментарі та донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, давайте розпочнемо головні події для Росії на жовтень місяць. І так, головні події. Тут можна оці три карти трішки по-іншому трактувати. Якщо ми трактуємо їх в ключі саме, що буде відбуватися на фронті, я так розумію, що наші Зе Ес У змусять їх піти з якоїсь території, яка вже давно була в окупації, тому що тут карта відлюдника. І по колесу фортуни це кармічна подія, яка вже дійсно має статися. Якщо ми трактуємо оці три карти щодо людини, відлюдник, то е, якийсь відлюдник може покинути цей тлінний світ. Вже декілька місяців підряд карти мені показують, що хтось має хірякнутись. Звичайно ж, я дуже надіюся, що це Путін, але тут на картах не написано ні прізвищ, нічого, тому ми можемо тільки думати, хто це може бути. Тобто хтось може чи взагалі померти, або можуть когось змінити на посаді. Це досить така висока посада. Щодо обстрілів. Жовтень місяць для Росії буде дуже-дуже гарячим, тому що тут дуже багато вогню. П В О, звичайно ж, їхнє буде працювати, але летіти може настільки багато, тому що тут вісімка жезлів, бачите, тут і карта імператриці, яка мене показує Україну. Буде щось таке летіти на них, і дуже-дуже багато, і це може бути щось різне. Буде дуже-дуже багато в них саме в жовтні вогню. Це, до речі, може бути якесь підприємство, це може бути якась держслужба. І що саме цікаве, знову ж таки, король жезлів може показувати офіцера морського флоту. Можливо, ще якогось офіцера тарах-тарах, тому що, в принципі, ж тут вода намальована. Також можуть вдарити щось пов'язане чи з суддями, чи з поліцією, ось щось у цьому роді можуть туди ще потрапити. Тому якось так. Що чекає на російську армію у жовтні місяці на українській землі? Знову ж таки, бачите, тут туз жезлів, багато вогню, багато будемо ми їх пуляти по їхнім позиціям.
Ну, на самому то ділі по двійці пентаклів, в них там зараз досить така нестабільна ситуація. Вони шукають вихід, що їм таке зробити, тому що на шляху до досягнення їхньої цілі, їхньої мети, в них є дійсно якісь перешкоди, і ми знаємо, як ці перешкоди називаються. І по цій карті вони можуть застосовувати якусь хімічну зброю, або якусь недозволену, або навіть якийсь новий вид зброї, щось у цьому роді. Також, знову ж таки, у нас у жовтні місяці будуть залякування максимальне. І не подобається, звичайно, мені тут карта смерть. Десь, мені здається, що це може бути саме водна територія. Вони можуть спробувати піти у контрнаступ. Але відразу ж він перекривається, тому що тут двійка мечів, і Верховна Жриця перекриває мені інформацію, тому нам це знати не потрібно. Тобто це так має бути, і ми повинні знати, що просто їх зупинять і все. Але буде їм діставатися у жовтні теж дуже-дуже знатно, тому що тут карта страху, карта безвиходдя і туз жезлів. Буде в них горіти, буде в них палати, будуть вони намагатися оборонятися, звичайно ж, відгородитися від цього. Але все-таки, все-таки летіти буде, попадати буде, це всякі їхні там склади, бази, місця дислокації, буде їм дуже-дуже страшно, дуже лячно. І знову ж таки будуть вони намагатися шукати вихід. Але по цим картам я не бачу якогось великого успіху, просування саме у жовтні місяці російської армії. Давайте ще так запитаємо, чи будуть у жовтні місяці на Росії якісь гучні, голосні прильоти? Можливо, щось буде зруйновано велике і вагоме для них. Знову ж таки, по трійці жезлів показує мені саме морський флот. І тут ще кораблики намальовані, ну сто відсотків має бути попадання у жовтні місяці ще в один якийсь корабль. І це будуть якісь далекобійні ракети. Диявол, це не просто дрони, це щось таке масивне, прям дуже значне. Ще можуть страждати якісь їхні торгові підприємства, можливо, якісь заводи по виробленню тих же дронів, ракет, я не знаю. Але щось з торгівлею саме пов'язано. І оці дві карти кажуть, що можуть бути попадання в якусь чи теле, чи радіостанцію, ось щось у цьому роді. Також оці дві пентаклеві карти можуть вказувати мені чи на біржу, чи на банк, щось пов'язане саме з фінансами. Тому чекаємо.
Що буде відбуватися у Кремлі у жовтні місяці? Які головні події? Знову ж таки, карти кажуть мені, що когось можуть змінити на високопоставленій посаді, тому що тут у нас король жезлів. Але не подобаються мені оці карти, тому що я думаю, що все-таки Кремль щось отримує те, на що він дуже довго очікував, тому що тут і для них гарні звістки щодо отримання ресурсів від якоїсь країни світу, з якою вони там співробітничають, і це дійсно воєнна допомога. Це може бути те, що пересувається саме по землі. Тобто якісь контракти вигідні для них були заключені, і ось вони мають у жовтні це отримати. І будуть ще намагатися, я вам скажу, отримати ще більше. І будуть намагатися заключити ще якісь контракти, договори з кимось, співробітничати, можливо, навіть будуть розмови щодо якогось нового альянсу Росії і ще якихось двох чи трьох країн. Оце може бути. Але тут вже по цій лінії піде не все так, як вони гадають, тому що тут в нас колесо фортуни, сімка жезлів і повішаний. Тобто вони домовляться про якусь передачу, про якийсь обмін, тобто ми вам це, а ви нам те. Але все це якось підвисне, а грошики та витрачені, тому що карта повішений говорить саме за втрату великих ресурсів, втрату грошей. Це тупикова якась ситуація. Тобто не очікували вони, що так буде. Тобто все якось воно підвисне. Це саме щодо нових контрактів або оцього нового альянсу. Але розмови про це дійсно будуть. Також, можливо, хтось із Кремля кудись поїде, щоб знову ж таки заключити оці контракти, цей альянс створити, або до них хтось приїде. Тому що колісниця – це карта поїздки, карта дороги, пересування якогось. І знову ж таки у жовтні місяці Кремль буде піднімати тему миру, тему землі. Ось ми такі визволителі, ось ми тільки за мир, а просто це Україна не хоче. Якось отакі, мені здається, в такому саме ключі будуть йти багато дуже розмов. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Вам буде неважко, а мені дуже-дуже приємно. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!